Сьогодні багато дискусій точиться навколо фігури особистості, творчості Гоголя. Чи був він українським письменником? Що нам дозволяє його залишати в контексті свого культурного простору?
В той час, коли Гоголь писав свої українські повісті, тобто тридцяті роки дев'ятнадцятого століття, ще не було такого жорсткого поділу за мовною ознакою. Якщо ти пишеш українською мовою, то український письменник, якщо російською, то, то російський. Фактично, тоді і навіть пізніше українська література, та її частина, що існувала в Російській імперії, була фактично білінгвальною. Тобто один і той самий письменник мог писати і російською, і українською, і він сприймався і читачами, і критиками, і своїми колегами як письменник український, малоруський, тому що він пише про Україну і знає, про що пише. Він не пише як турист, яких теж вистачало, мандрівник, який приїхав в Україну і щось там бачить. Він це все зображує зсередини. І е, лише поступово в українській культурі, навіть не в Шевченкові часи, а трохи пізніше, стає рубом питання, якщо ти український письменник, то чому ти пишеш російською? Гоголь е, належить якраз до українського контексту першої половини дев'ятнадцятого століття. Він розповідає про українську історію, про український фольклор, українську сучасність, звісно, не лише українцям, а усім імперським читачам. Українська література того часу і україномовна, як Котляревський, і двомовна, як Квітка Основ'яненко, і російськомовна, як Гоголь. Це була література для імперського читача, якому цікава ось ця екзотика. От в Великій Британії Вальтер Скотт, шотландець, пише про шотландську історію англійською мовою, а тут Гоголь пише російською мовою про українську історію, бо він українець, він знає, знає, про що говорить. Це перша частина відповіді, чому Гоголь наш. Тому що в той час така література, безумовно, вважалася українською, малоросійською, як частина общеруської, загальноімперської літератури, яка пишеться і російською мовою, і, може, і українською теж.